Добрий день, мене звуть Ільїн Сергій, і я є керівником Центру післядипломної освіти та професійних кваліфікацій Запорізького національного університету. І хотів би сьогодні розповісти про декілька цікавих тем, які зараз реалізуються в нашому закладі освіти. На сьогоднішній день дуже велика потреба у підготовці, професійній адаптації, перекваліфікації учасників бойових дій, ветеранів, членів АТО та членів їх родин. Відповідно, виходячи з цього, було створено свого часу Центр ветеранського розвитку Запорізького національного університету, який внесено до переліку Міністерства ветеранів як один із центрів, який має право проводити таку діяльність на території Запорізької області. Відповідно до цього, на сьогоднішній день ми успішно реалізували вже декілька програм, займаємося цим питанням з дві тисячі чотирнадцятого року. Реалізували, перепідготували більше п'ятисот осіб означених вище категорій, таким чином маємо великий досвід по роботі з цього напрямку. Нещодавно, у січні цього року, ми провели акредитацію кваліфікаційного центру, який має право присвоювати та підтверджувати професійну кваліфікацію фахівець супроводу учасників бойових дій та членів їх родин і надавати відповідну професійну кваліфікацію. Нагадаю, що відповідно до чинного законодавства професійні кваліфікації дорівнюються до освітніх кваліфікацій, які може отримати людина. Відповідно, ті особи, які планують працювати за фахом фахівець супроводу ветеранів та членів їх родин, можуть звернутися до Запорізького національного університету і оціни, пройти оцінювання своїх знань та отримати професійну кваліфікацію, яка дозволить в подальшому їм працювати за цим фахом. Програма є типовою стандартною підготовки, затвердженою Міністерством у справах ветеранів, і вона становить сто двадцять годин, після чого проходиться спеціальна акредитація, перевірка знань, і у разі їх відповідності до чинного законодавства людина отримує професійну кваліфікацію. Виходячи з цього, запрошуємо вас доєднатися до навчання, до професійної атестації ваших знань і отримати професійну кваліфікацію фахівець супроводу ветеранів та членів їх родин в Центрі післядипломної освіти та професійних кваліфікацій Запорізького національного університету.